Я думаю, що сьогодні у нас відбудеться досить цікава дискусія. Більше того, нам надзвичайно цікаво почути саме критичні, можливо, думки, тому що це дозволяє саме спрямувати свої зусилля, свою енергію на те, щоб нівелювати, можливо, ті ризики, про які дуже часто кажуть в усіх, скажімо, аудиторіях, в різних галузях. І ми до цього готові. Я думаю, що уряд України має чітке бачення, що робити, які інструменти ми можемо використовувати для того, як стимулювати розвиток, так і захищати внутрішній ринок. І саме через європейську інтеграцію нарощувати конкурентну здатність, зберігаючи при цьому добрі стосунки з нашими традиційними, будь-якими традиційними партнерами. І, знаєте, в нас склалася, мені здається, унікальна ситуація, як у України. Ми, як країна, торговельна країна, досить диверсифіковані. Ми маємо десь одну третину торгівлі з країнами СНД, одну третину з країнами Європейського Союзу, одну третину з іншими країнами світу. Ваш регіон, ваша область теж має таку ж диверсифіковану торгівлю. Тому я думаю, що ця угода тільки посилить наші позиції на світових ринках, а не створить якісь перепони.